Мене часом просто таки вражає, як українські художники дотепно кодували свої роботи, щоб і сенс доречний вибудувати і не злетіти з почесних ролей в україножерській російській імперії. Натяки на політичне українство художники, ясна річ, мусили ретельно приховувати. Але ж тим цікавіше їх розслідувати зараз. І сьогодні я вам розповім про дивовижну картину українського живописця, керівника передвижників, полтавця Миколи Ярошенка, якого традиційно намагаються одноосібно привласнити росіянці. «Всюди життя» – це надзвичайної сили жанрова робота Ярошенка, на якій зображено ув'язнених в арештантському вагоні. Це улюблена картина писателя Льва Толстого, що викликала справжній скандал. Традиційно її трактують в руслі ідей цього митця, однак деякі деталі роботи натякають на сміливіше прочитання, і саме в українському контексті. Додивившись сюжет до кінця, ви дізнаєтеся українську загадку цієї картини, а також довідаєтеся про долю самого автора, який заповів свій творчий спадок рідній Полтаві, та про головну героїню картини, авторку повісті про Богдана Хмельницького Стефанію Караскевич-Ющенко, чию трагічну долю містично передбачив Ярошенко. Ви дивитеся канал «Центр дослідження МордоRU», і в авторському блозі «Розкультурення» ми позбавляємо русських права кидати тінь свого зарозумілого величія на українських митців. Сьогодні йтиметься про одного з лідерів-передвижників, який умудрився поєднати успішну кар'єру в армії, майстерно уникаючи участі в військових конфліктах і водночас стрімкий мистецький розвиток. Мова про Миколу Ярошенка, митця, яким Україна має по праву пишатися. Але почну з картини. Перед нами загратоване вікно арештантського вагона. На першому плані істинно іконічна фігура – жінка з покритою чорним головою та з немовлям на руках. У вузькому прямокутнику вікна помістилися інші герої. Троє чоловіків обернені до нас обличчями, а четвертий дивиться в протилежне вікно. Дитина годує хлібом голубів, і за цим зачудовано спостерігають інші. Що ж означає цей сюжет? Картина «Всюди життя» є центральною у творчості українського маляра Миколи Ярошенка і однією з найскандальніших картин передвижників. Адже як художник міг зобразити вдову, адже у чорній хустині, та невинну дитину за ґратами? Та й подивіться на обличчя цих чоловіків. Невже такі світлі, відкриті люди можуть бути злочинцями? Може, злочинною є система, яка їх ув'язнила? Але хто ж ці люди? Звісно, Ярошенко свою роботу не пояснював, тому можна лише здогадуватися. Найтиповіше пояснення перед нами – соціальна картина, герої якої уособлюють різні суспільні прошарки імперії. Нібито бородань – це селянин, чоловік з покритою головою – інтелігент, а ось цей із висячими вусами та чубом оселедцем – українець. Ну а жінка – вдова. Переконливо?
Мені здається, що до такого пояснення можуть бути питання. Єдиний, кого явно можна ідентифікувати, це таки українець, адже навіть росіянська Вікіпедія з цим не сперечається. Але чи один він такий на цій роботі? Це встановити не так і просто, адже арештантам у царській Росії голили півголови, тож українцем може бути і цей селянин. За арештантською зачіскою художник також міг сховати українського чуба, наприклад. А Ярошенко, у свою чергу, міг сховати явний політичний підтекст полотна. Питання і до ймовірного інтелігента, точніше до його головного убору. Щось він мені дуже нагадує. Ану, пошукаємо. Ось картини Тараса Шевченка, де головний убір точно повторює зображення Ярошенка. Офорт каска, або кара шпіцрутанами, або навіть автопортрет. Оце так образ ув'язненого інтелігента в кепі. Якщо перед нами не пряма відсилка до ув'язненого на солдатщині Кобзаря, то, як на мене, прозорий натяк. Напишіть в коментарях, чи ви зі мною згодні. Гаразд, але ж залишається жінка і чоловік, розташований до нас спиною. Який стосунок до української теми мають вони? Перш ніж розповісти про це, пропоную звернутися до біографії самого Ярошенка, адже українським є не лише прізвище цього художника, якого росіянці послідовно називають «русським», нахабно привласнюючи нашу культурну спадщину. Ну, звісно ж, Микола Ярошенко є свідомим українцем. Він народився тисяча вісімсот сорок шостого року в Полтаві, його батько Олександр – офіцер, який зрештою дослужився до чину генерал-майора. Мати Любов Міщенко походила зі старовинного українського козацького роду, була дочкою відставного поручика. З огляду на це батьки бачили Миколу лише військовим, тож у дев'ять років хлопця відправили на навчання до Полтавського кадетського корпусу, а через два роки до корпусу у Петербурзі. Однак юний Ярошенко тяжів до мистецтва, тож іще в Полтаві навчався малюванню, а в Петербурзі зблизився з іншим славетним українцем – Іваном Крамським, автором шедевру «Невідома», вкраденого у нас московитами, про що я розповідаю ось у цьому сюжеті Центру дослідження мордоRU. Крамський спершу стає наставником Ярошенка, а потім його близьким другом і колегою. Разом художники беруть активну участь у розбудові товариства передвижників, левову частку якого складають українці. До речі, саме «Українка» – одна з перших відомих робіт Ярошенка, тож сумнівів у його національній ідентичності особливо й не виникає. Чи не схожа вам жінка на цьому безіменному портреті на ось цю, або ж ось на цю? Ну тобто на дружину художника Марію Невротину, курсистку та громадську діячку, сильну жінку з активною позицією. Між іншим, саме вона, вочевидь, зображена й на цій скандальній роботі Ярошенка, що таки називається «курсистка». Чому скандальній? Адже як русько-імперське консервативне суспільство могло б пробачити художнику зображення не покірної та домашньої, а вольової, інтелігентної жінки? Адже саме такою є українська традиція. Повага до жінки, її власного вибору для нас є органічною.
Наприклад, мати Івана Мазепи була надзвичайно освіченою жінкою, порадницею сина. Ну і не зле нагадати тут цитату з відомих подорожніх нотаток Павла Алепського, сина патріарха Макарія третього, іще з сімнадцятого століття. Це знаменита цитата, вона існує в різних редакціях, подаю її в книжковій. У всякому базарі та містечку в землі козаків повно мешканців, особливо маленьких дітей. Кожне місто має, можливо, до сорока, п'ятдесяти, а може більше тисяч душ. Але дітей більше, ніж трави, і всі вміють читати, навіть сироти. Ти побачиш, читачу, в кожному домі по десять і більше дітей з білявим волоссям на голові. За це ми називали їх дідусями. Їх багато, як мурах, і неможливо порахувати їх, наче зірки. Думаєш, що жінка в них вагітніє по три або чотири рази на рік. О, яка це благословенна країна! Не встигнеш пройти відтинок рівний відстані між Алеппою і Хан-Туман, як натрапиш дорогою на десять, вісім або п'ять селищ. Ця благословенна країна нагадує гранат своєю величністю і квітучістю. Немає в них ні злодіїв, ні грабіжників. Тож курсистка цілком співзвучна емансипаційним цінностям українського оточення Ярошенка. Тим цікавіше, що це була позиція офіцера, нащадка козацької старшини. Між іншим, ця робота належить Київській картинній галереї, тож раджу ознайомитися з нею вживу вже після нашої перемоги, коли картини дістануть зі сховищ. Виконуючи волю батька, Ярошенко будував не лише мистецьку, але й військову кар'єру, тож зрештою вийшов у відставку в чині генерал-майора. Однак військо мало переймало художника, свої амбіції він присвятив творчій роботі та керівництву товариством передвижників. І, можливо, саме йому та Іванові Крамському варто завдячувати тим, що стільки виставок передвижників відбулося у багатьох містах України. Родина Ярошенка стала одним із центрів тяжіння інтелектуального життя Петербурга. Окрім Крамського, його частими гостями були й інші співвітчизники – Ілля Ріпин, Архип Куїнджі, Микола Ге, а також деякі росіяни, наприклад, Фьодор Шаляпін, Сергій Рахманінов чи Дмитро Менделєєв, якого митець зобразив отут, та чимало інших. Лев Толстой, вочевидь, вважав Ярошенка своїм найкращим другом, адже саме в нього планував сховатися, плануючи втечу з Ясної Поляни. До речі, саме роботу «Всюди життя» Толстой вважав найулюбленішою, принаймні про неї він писав так. «Яка дивна річ! І так вона багато говорить вашому серцю. Ви відходите від картини зворушеним. На мою думку, все ж найкращою картиною, яку я знаю, залишається картина художника Ярошенка «Всюди життя». За однією з версій, картина «Всюди життя» була створена митцем під враженням від оповідання Льва Толстого «Чим люди живі». Нібито художник поділяв думку про те, що любов є основою життя і що воно завжди там, де є любов, чим і була зумовлена початкова назва роботи «Де любов, там і Бог».
Що ж, можливо, це так, принаймні це непогане алібі для цієї явно проукраїнської картини. Так от, говорячи про неї, я зупинився на образі жінки. Чесно, я довго розшукував, з кого художник писав цю постать, і зрештою виявив, що нею була киянка Стефанія Караскевич-Ющенко і ще одна інтелігентна жінка з оточення Ярошенка. Вона була письменницею, авторкою українських повістей «На краю степу» та «Свята Янка Княжна», а також оповідань про Поділля, де вони з чоловіком, українським психіатром Олександром Ющенком, любили мешкати. Також вона написала спогади «Сім'я Ярошенків», тож була досить близькою з родиною художника. Отже, прототипом цієї скорботної Мадонни з дитям на руках також стала українка. Як на мене, символічнішого меседжа годі й шукати. Зауважу лише, що образ чоловіка, що стоїть до нас спиною, є традиційним для Ярошенка. Він неодноразово зображав у такій позі ув'язнених, які виглядають свободу, як на цій роботі в пересильній в'язниці тисяча вісімсот сімдесят шостого року, що зберігається в Одеському художньому музеї, або на цій тисяча вісімсот сімдесят восьмого року. Ярошенко явно співчував ув'язненим, але очевидно, що зображені ним люди не мають нічого спільного з криміналом. На це не вказує жодна деталь. Навпаки, скоріше ми маємо справу з політичними бунтівниками. І хіба не символічно, що в роботі «Всюди життя» зображено саме ув'язнених українців? А ви як вважаєте? Картина «Всюди життя» отримала не лише схвальні відгуки. Її звинувачували в нарочитій тенденційності, ідеалізації зображених облич, ну тобто певному відході від реалізму. Невже всі ув'язнені є такими добрими, такими співчутливими? Звісно, що ні. Але Ярошенко і не зображував типових арештантів. Він зображував сутність імперії, яка поневолила все життя. І, звісно ж, поневолила Україну. Доля Мадонни з шедевру «Всюди життя» склалася трагічно. Під час Першої світової війни загинув син Стефанії Караскевич-Ющенко, і не в змозі пережити цю трагедію вона кинулася під потяг неподалік Шепетівки. Самому художникові також не судилося прожити довге життя. Він помер від ускладнень туберкульозу в п'ятдесят один рік. Під впливом сухот він змінив життя в похмурому Петербурзі на одну з імперських здравниць – Кисловодськ. Однак часто навідувався в Полтаву і, зрештою, його вдова заповіла рідному місту митця усю його творчу спадщину. тисяча дев'ятсот сімнадцятого року до цього міста переслали сто картин та етюдів Ярошенка, двадцять три альбоми малюнків і багато творів інших живописців-передвижників з колекції художника. Однак серед них не було роботи «Всюди життя», яка стала окрасою Третьяковської галереї. Але я певен, що Україна має вимагати реституції своєї національної культурної спадщини, зокрема і творчості Миколи Ярошенка. Після перемоги ця робота має увійти до експозиції одного з українських музеїв. А щоб наблизити нашу перемогу, я закликаю вас донейтити на українське військо. Слава Україні!